Hola, amigos!
Привіт, друзі! Сьогодні у нас незвичайний челлендж, незвичайне відео. Тому що сьогодні ми граємо проти гравчинь донецького Шахтаря. Та я! Тож ми починаємо.
Мене звуть Наталія, я гравчиня футбольного клубу «Шахтар», граю центральним нападником.
Мене звати Лідія, я гравчиня футбольного клубу «Шахтар», граю центрального півзахисника.
Мене звати Єгор, я аналітик жіночого Шахтаря.
Сьогодні ми знімаємо відвертий челлендж з гравцями Шахтаря. Ми задаємо їм цікаві якісь питання. У них буде спроба виконати своє завдання, там будуть удари, пенальті, виходи один в один. Ну, якщо вони забивають, вони можуть відмовитись і не відповідати на це запитання. Але якщо вони не забивають, їм потрібно буде відповісти на це питання. Буде воно для них зручним або ні, це зараз дізнаємось.
Дейчик, давай быстрее.
Давай можна дізнатися, зустрічаються вони там з гравцями з основної команди до когось вони там підкатували, там, до
Я думаю,
О, да.
п'ятого,
А, ні, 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 ні. Чи, чи, чи подобалось?
Ну, чи, ну, можна, чи з основної команди, чи до кого?
ну, это, это мы их, это, это мы их застреливаем. Ну, типа, такое нельзя задавать вообще.
Ну що, цікаве питання, ну, у нас гострі питання.
Ну давай, хорошо.
Гострі?
Чи подобалось колись, чи колись подобалося їм гравці з основного?
ну, Чи намагалися вони до когось підкатувати?
Ні, ну просто Да, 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 все, давай.
писали комусь. Хто з вас буде перше виконувати завдання?
Я?
Ні, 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 ні.
Я, я знаю ответ на этот вопрос, не надо, не ну, просто уволят.
Це питання для дівчинки.
Ой-ой-ой. Питання таке. Чи подобається вам хтось з основних гравців Шахтаря? І чи писали ви комусь там, як підкатували?
Чого, нормально.
Вихід один в один. Якщо не забиваєш, то маєш відповісти на питання.
Слухайте, ну сьогодні Антона попущать за всі слова, всі слова, що він казав.
Попісяли зараз на Антончика.
Просто обіцяли, обіцялися жирову масу.
Ну, ти, ти не боїшся за це питання, ні?
Та ні, нормально все. Питання ще є нормальне, я вам скажу. Це ще по-божеськи.
Слухай, нормально, що тебя между проверили, нічого?
Погоди, я отбил?
Пер, першим же дотиком.
Погоди, я отбил?
Ні, тебе так.
Дебил, сука, это тебе в рот накидаю.
Так, ну як гравці, мені вони подобаються всі. Кому я писав? Писав я Трубіну за футболочку, але він мені не відповів. Тому, на жаль.
А більш таке, ну там.
Компліменти робила.
Додо, ТТ.
Ні.
Ні, ну, все одно похлопаємо за достойну відповідь.
Хто більш слабкий за всіх? Ну, типу...
Або, або ж либо вот это старт, бенч, сел. Кого б на банку, кого б
О, да, да, да.
Що ж, і друге в нас питання. Кого б з составу Шахтаря жіночого ти би поставила у старт, кого на банку, кого б вигнала з команди?
Здорово.
Якщо пенальті чи один в один на Йозефа, по чесноку.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Бачите, як проходить е, бій за основу в складі.
Петушари в октагоні.
Хто з воротарів вирішує, хто він сьогодні буде.
Ні, я, я, я захисник.
Пенальті. Ты кто тут, блядь? Ты только первый ролик снимаешь, все. Мальчик.
Потому що вони ругаються.
Та зараз зробимо все, що можемо. Побачимо.
Давай, я помолюсь за
Давай я тобі.
З двох ног.
Перехрестили по... Впервые я против пятого.
Ой-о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 й. Попущено двох, двох цих кіперів. Коли вже їх просто поженуть з команди, я не знаю. Один в захисті взагалі, ну, не альо-альо.
Можна сказати, де Динамо де.
Я не виноват, виноват вратарь. Я пласировался, я пласируюсь, и человек убирает право.
У нас вратарь просто, блядь.
Що ти не будеш відповідати на питання, ні?
Я виконала завдання, тому я не буду відповідати.
А що, взагалі може?
Та ні, ні.
Ні?
У нас невеликий вибір гравців, тому ні.
У нас поповнення на каналі ще прийшли, троє запізнились.
Привіт.
Задаємо питання таке, чи готова хтось з них підставити свою подругу чи там сокомандницю заради місця у старті? Там важлива гра і треба там підсипати колись щось такого, щоб вийти у старті. Фінал Л Ч.
Ви зі своєю, наприклад, найкращою подругою на одній позиції. І хтось з вас або грає, або не грає. Чи змогли б ви щось зробити, там щось підсипати, там щось ще зробити, щоб попасти в старт, а ваша подруга не потрапила?
Та ну ні, ну
Міш- Мішок упав в ту сторону. Просто. Він просто спотикнувся, він не ловив.
Мимо. Да! Тошечка.
Ну, что почувствовали так сладкую победу, но в итоге проигрыш.
А, Ну, звичайно, що такого не зроблю, тому що для мене не принципово виходити в старті, тому важлива перемога команди.
Та ну. А якщо зараз камеру виключити, скажеш правду?
Якщо виходиш в старті, тобі зверху ще на тисячу євро дають.
Експрес питання. Стоп, тихо, тихо, тихо. Дивіться, перед вами стоять хлопці. Вам треба вгадати, хто з них один педофіл.
Oh my.
От дивіться, всі. Хто з них педофіл? Кого сто? Кого? Кого? Кого?
Не будемо тикати пальцями, ну, мабуть, другий ось.
Єгор, чи відчував ти колись неприязнь до футболістів чи футболістів? Чи відчуваєш футболістів, футболісток команд, з якими ти працював?
I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy.
Е, Єгор, тож ти повинен зараз відповідати на це питання.
Ну, я можу сказати, що е, неприязні, звісно, не було ніякої, але дуже мене дратує, коли е, дівчата просять е, якомога швидше скинути голи, ігри чи аналіз, тому що окрім, окрім жіночої команди я працюю ще з іншими, їх дуже-дуже багато. І одразу після гри мене завалюють.
Питання про секс.
Сюда!
Ми всі чекали цього. Для чого ми дивимося це відео? Це ж дівчата.
Наступне питання. Тобто, е, в нас вже була одна футболістка, вона грає у Словакії, вона нам розповідала, що <laughs> за їхні теж вона грала.
Словаччині.
Е, ось. І вона казала, що в них дуже розповсюдження е, дівчата нетрадиційної орієнтації. Чи є в нас в українському футболі такі дівчата?
В вашій команді назвати ім'я.
Я не знаю, я не знаю, почему Антон лезет в кадр, но вот, в целом вот это вопрос.
Я хочу
Прийшов час дізна... дізнатись, дізнатись.
Ви гравці Шахтаря?
Так.
Ні.
Я не розумію, там воротар є чи немає його?
Первый топил за его кик из команды. Браво, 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 браво! Молодцы, молодцы. Здорово.
Не, ну все же, больше вопрос. Ответь на вопрос.
Ну, ну контент має бути, завезіть трошки контенту. Ну, давай, ну.
Вова вам потім закине.
Скажи ім'я, блядь.
Одну, якщо є.
Ні, я можу сказати, що вони просто в жіночому футболі це типа нормальна тема.
А в команді є?
Ну, я думаю, в кожній команді є.
Ти був аналітиком в нашій команді. На твою думку, хто найгірше всіх одягається, в кого найгірший стиль взагалі? Хто, ну, там,
Чесно, так вони всі однакові, вони всі ходять в
I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't.
Ну, більше за всіх мені не подобається, як одягається а, гравчиня, яку звуть Марія. А там ви вже можете сам, самі знайти.
Це Марія?
Да?
А фамілія там?
А вона одна в команді.
Позиція яка?
Позиція, вона атакувальний гравець.
Що ж, друзі, от і закінчиться це відео. Сподіваюсь, вам подобались ці відверті питання. А на кінець дівчата скажуть свої враження від цього відео.
Ну, насправді питання були дуже простими. Ну, мені попадаються легкі питання, тому мені сподобалось.
А мені попадалися легкі питання, але я виконувала всі челенджі, які вони сказали. Але раз відповіла, адже вони дуже добре попросили. Тому Було цікаво і весело.
І останнє питання, останнє питання. Чому саме він? Тож,
Що ж, друзі, adiós, amigos!
Understand a world that's so complicated. Intoxicated, every night faded. Just so I can sleep thinking that it's faded. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my.